1 вересня у Ніжині відзначили святково та натхненно. Представники депутатського корпусу, як завжди у День знань, завітали до шкіл та привітали школярів, вчителів та батьків. Депутат Ніжинської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергій Охонько завітав спершу до Ніжинської гімназії №15 «Основа» та організував поїздку школярів до музею Марії Заньковецької. Метою поїздки стало не лише цікаве дозвілля, а й занурення дітей у культурну та історичну спадщину рідного краю. Депутат побажав дітям успіхів у навчанні, нових здобутків і відкриттів, а вчителям наснаги та професійних досягнень. Традиційно він підтримав заклад подарунком, спортивним інвентарем, аби школярі мали більше можливостей для занять фізичною культурою.
Шановна школа, шановні учні, шановні вчителі, шановні батьки, мені дуже приємно в стінах рідної школи вітати вас з цим святом, з 1 вересня, з Днем знань. І хочеться побажати миру в першу чергу, хочеться побажати добра і злагоди нам всім. Шановні учні, школа – це не тільки місце, де ви отримуєте знання. Школа – це простір, де ви сформуєте свій характер, де ви вперше, можливо, знайдете своїх друзів і зробите перший крок у своєму майбутньому великому житті. Я впевнений в тому, що кожен з вас має свій талант. Я бажаю, щоб цей новий навчальний рік став таким потужним локомотивом розвитку ваших талантів. Шановні вчителі, низький уклін вам за те, що формуєте, за те, що навчаєте наше майбутнє, наших дітей, дітей нашого Ніжина, дітей нашої України. Шановні батьки, ви фундамент, на якому кріпиться щасливий життєвий шлях ваших дітей. І разом всі, разом зі школою, ми робимо все можливе для того, щоб наші діти, це було насправді щасливе майбутнє всієї нашої України. І тільки завдяки на сьогоднішній день нашим захисникам, героям нашим, які боронять нашу Україну щодня, ризикуючи своїм здоров'ям, Своїм життям, дають можливість тут знаходитись, тут працювати, тут мріяти, тут робити щось. Ми знаходимося тут. І ми щиро їм вдячні, вічна їм подяка. А всім нам, всім єдності, як сказав директор нашої школи, яка квітне, яка кожен рік все краще і краще стає, ми повинні разом йти до перемоги. Щастя вам, здоров'я, успіхів, а нашим діткам щасливої долі. Слава Україні!
Цього ж дня урочистості з нагоди початку навчального року відбулися й у Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. Святкова атмосфера об'єднала студентів та викладачів, які розпочали нову сторінку у житті закладу. Особливим цей день став для першокурсників кафедри менеджменту, адже саме з цього моменту вони офіційно стали студентами університету. Як куратор першого курсу Сергій Охонько зустрівся зі своїми студентами, підтримав їх та окреслив важливість навчання й активної громадської позиції. Він також відзначив роль викладачів, завдяки яким молодь має можливість реалізувати себе та досягати високих результатів. Свято першого дзвоника стало символом єдності освітянської родини Ніжина і початком нового етапу для тих, хто творить майбутнє міста й країни.